Коли почалася війна на Донбасі, кривоградські самоборонівці вирішили спільними зусиллями допомагати землякам. Біля ста активістів об'єдналися в громадську організацію Народна самоборона Кірвоград. Керівник самоборони Володимир Муравйов, волонтер, який робить свою роботу тихо і наполегливо. Нашли ми збиратися ще з майдану. Тобто ще чому приходили на площу, хто просто, хто вже був, та членом самоборони Майдану. В такое рішення коллектива было, чтобы надо как то нам допомагати. Волонтерський пункт народної самоборони Кировограда посилено збирає допомогу бійцям на передовій. Як тільки волонтери назбирають не необхідну кількість гуманітарної допомоги, одразу відправляються до наших кіровоградських захисників. По чуть-чуть, -чуть ми наші збирати, наче люпомагати там привозили хто продуктами. Много продуктів там і, і, і фінанси допомагали. Вот. И так мы насобирали, собирали как бы первую поездку, поехали ещё в Мелитополь. Там наши ребята, 17-й батальон, и именно самообороны наши. Потрапляли волонтеры и в горячие точки, на блокпостах. Красным это ДЧП у нас было. Угу. Поэтому красные районы точки, где он выледируется. В Мелитополе едем. Члены Кривоградской самообороны також проводять военний вишк для населення, залучають до навчання справжніх фахівців. И иногда выезжаем в полевые лагеря и сами тренируемся. То есть рукопашный бой, нож и так далее. То тобто, есть для чего это делаем? Потому что, в принципе, неизвестно, что будет дальше. І як повернеться. Пам'ятають волонтери і про сім'ї загиблих воїнів. Допомагають відбудовувати житло вдовам, піклуються про їхніх дітей. Була ідея допомогти сім'ям погибших хлопців. Село Вольне, там Аліна, тобто у нього муж погиб. Нам дали этот адрес, мы коли приїхали, увидели, що там нужна фізична допомога. І перше, що ми допомогли, ну, поставили там, ворота, зламали старий забор, ремонт зробили і вирішили том, чтобы не відстанавлюватися, аби как бы, дружити нашій. Результати волонтерської допомоги народної самоборони Кіровограда говорять самі за себе. Більше тисячі бійців. Кіровоградщини забезпечена необхідними речами та продуктами. Самоборона це сила, з якою рахуються. Нагадаємо, що для мешканців Кировоградщини працює також гаряча лінія народного контролю, куди може звернутися кожен громадянин, чиї права порушують. Ірина Романів, Дмитро Васильєв, народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 вісімсот 945. Пишіть народ контролює етжімейл.ком